В цьому відео розглянемо, як створити вікторину на Quizizz. Це англомовний ресурс, і, відповідно, спочатку треба в ньому зареєструватися. В мене вже є аккаунт, я реєструвалася за допомогою Google, і це англомовний ресурс, тому якщо у вас є проблеми з тим, щоб зрозуміти інтерфейс, ви можете використовувати відповідно Google-перекладач в браузері і перекладати на українську мову інтерфейс. Воно не завжди коректно перекладає, ви бачите, зліва панель не переклалась, але ви можете все одно деякі слова перекласти. І так, зліва, що у нас є, які пункти? Перший пункт меню Explore. Тут ви можете знайти вікторини інших авторів, ви можете їх використати, але єдине, на що хочу наголосити вам, що ви не зможете подивитися звіт про проходження. Звіт, як ваші учні проходили вікторину, побачить тільки автор. Для того, щоб побачити звіт і створити свої запитання, ви натискаєте кнопку «Створити» Create. І вам пропонують створення або квіза, вікторини, або інтерактивного уроку. В цьому відео ми розглянемо, як створити вікторину. Натискаємо. Перше, що потрібно зробити, вгорі зліва дати назву своєї вікторини. Натискаючи на полі, з'являється вікно, в якому ми можемо зробити деякі налаштування. Я буду створювати приклад вікторини і, ну, наприклад, сьогодні день кавуна, тому я створю вікторину про кавун. Наприклад, я так і напишу назву «Вікторина про кавун». Далі ми обираємо тему, на яку тему ця вікторина, ну, наприклад, біологія. Обираємо, для якого класу ця вікторина. Вибираємо обов'язково мову цієї вікторини. Тут є українська мова, тому дуже уважно обирайте цю мову. Зараз я оберу. І в безкоштовній версії цього сайту всі ваші вікторини, вони загальнодоступні, тобто ви не можете зробити приватну, видимо лише для вас вікторини, тому що ви працюєте на безкоштовному плані. Ви можете додати обкладинку своєї вікторини. Для цього вам треба обрати файл, який ви попередньо завантажили.
Зберігаєте і, відповідно, зберігаєте свої налаштування. Це ви можете в будь-який момент змінити. В верхньому правому куті є кнопка «Редагувати налаштування», і ви можете це все поміняти. І так, подивіться, в безкоштовному плані, це умовно безкоштовний сайт. В безкоштовному плані ми маємо не всі типи запитань, але достатньо для того, щоб створити дуже цікаву вікторину. У нас є запитання «Широкий вибір», у нас є «Заповніть анкету», у нас є доступне малювання, відкрита відповідь, ну і опитування і створення слайду. Давайте перше запитання ми зробимо широкий вибір. Відкривається вікно, де от тут ми повинні написати в цьому вікні запитання. Зараз я скопіюю, ну, наприклад, для того, щоб було скоріше, наукова назва кавуна, так, яка? Ми можемо вставити зображення поряд з своїм запитанням, вставлення аудіо і відео в безкоштовній версії недоступні. Я вставлю зображення. І нижче пишу варіанти відповіді. І так, які я зарані приготувала запитання, відповіді, і ми вставляємо відповідно те, що ми заготували чи придумали відповіді. Якщо вам не вистачає ще варіантів відповіді, ви можете натиснути плюсик, додати варіанти, але пам'ятайте, що є у вас у доступі всього 5 варіантів відповіді. Якщо відповідь варіант зайвий, ви натискаєте на кошик, видаляєте. Ваші відповіді можуть бути і у вигляді зображень, є кнопка «Вставити зображення». Ви можете встановити два види відповіді. Зараз у нас одна правильна відповідь, я її помічаю. А можливо варіант от тут внизу, коли ви можете задати декілька варіантів відповіді. Ви бачите, що ми побачили позначку як прапорець. Це ви можете обрати декілька варіантів. В нашому варіанті одна правильна відповідь. Нижче ви можете вказати, скільки часу ви даєте на відповідь, ну, наприклад, 20 секунд, і скільки балів ви ставите за відповідь на це запитання. Одна із відмінностей від Kahoot, якщо ви знаєте такий сервіс, це він дуже схожий на Kahoot, сервіс Quizizz, що тут можна виставляти бали. І так, я зберігаю це запитання і переходжу до другого питання. І так, Нажимаю і давайте оберемо «Заповніть анкету». Тут у нас запитання, в якому треба вписати відповідь. Ну, наприклад, давайте візьмемо таке запитання. Кавун багатий на вітамін, і далі треба, от три крапочки ставлю, вписати, на який вітамін. Далі, тут ми пишемо нашу відповідь, на який вітамін? На вітамін С. Тут, відповідно, учню потрібно вписати, так, буде, на який вітамін в даному випадку воно буде порівнюватись з тою відповіддю, яку ми ввели. Так, я даю на цю відповідь 45 хвилин, тобто я вписала правильну відповідь, а це як буде виглядати поле для введення у учня. Ну і нехай це буде 1 бал. Все, картинку ставити не буду і зберігаю відповідно. Так, далі, наступне запитання. Давайте оберемо малювання. Це завдання, яке балами не оцінюється, тому що тут треба зробити, відповідно, учень повинен обвести, да, або намалювати щось, або написати, і ви це запитання перевіряєте вручну. І так, я вставляю зображення, на якому буде малювати. Ну, наприклад, як правильно вибрати кавун. І я пишу запитання. Обведіть, наприклад, обведіть, яким способом ви обираєте кавун, ну, який ви знали, скажімо так. І, відповідно, даю на відповідь хвилину і 0 балів. Не оцінюється це запитання. Тобто, цей від запитання, коли треба, ви бачите, намалювати свою відповідь, обвести. Ну і давайте ще зробимо, щоб у нас було 4 запитання. Давайте ще зробимо широкий вибір. Візьмемо якесь запитання. Скільки відсотків кавуна становить вода? Ну, тут що. Так, і поставимо 30%, 92, 45. Ну, а це запитання нам не потрібно. І теж ставимо відповідно зображення.
Так, і ще раз нагадую, для того, щоб вставимо правильну відповідь, для того, щоб зробити вибір декількох, вам от внизу зліва треба перемкнутися. Зараз у нас один варіант відповіді. Так, я зберігаю. І так, створивши вікторину, ви можете її опублікувати. Натискаємо публікацію і публікуємо. Поки ви її не опублікуєте, ви не зможете провести з дітьми цю вікторину. Після публікації ваша вікторина попадає в вашу бібліотеку. Отут зліва My Library, моя бібліотека. От, подивіться, вона з'явилася. Натискаючи на її назву, ви можете керувати своєю вікториною і провести її з дітьми. У вас є декілька варіантів, як провести. Перший варіант – це в режимі реального часу, тобто натискаючи на кнопку, ви натискаєте Classic варіант. Тут можна вибрати ще груповий варіант проведення, класичний – це коли кожен сам за себе, і тестування – це коли вже, ну, яка різниця між Classic і тест? В Classic тут є і анімація, і меми з'являються, а в тесті це більш серйозна робота. Я обираю Classic. Ви можете встановити час початку діяльності, ви можете встановити спроб, скільки можуть робити спроби. Але подивіться, якщо ви хочете обмежити спроби тільки одна, то треба учаснику війти в систему. Якщо не потрібна реєстрація, тому що учні можуть працювати і з реєстрацією, і без реєстрації, ви ставите необмежена кількість спроб, тоді учаснику реєструватися не потрібно. Ви можете, відповідно, відправити посилання в Google Class, якщо він у вас підключений. Вот, і натискаючи Continue, ви попадаєте відповідно на сторінку запуску. Цю сторінку ви демонструєте дітям, і діти на своїх телефонах в режимі реального часу в браузері переходять за цим посиланням, вводять оцей код і починають приєднуватись до вашої гри. Дуже схоже на Kahoot, якщо ви працювали. Ви можете показати оцей QR-код, і діти миттєво телефонами просканують цей QR-код, введуть своє ім'я і, відповідно, при натисканні «Старт» ви почнете гру. Я завершу цю гру.
Тому що тут є ще один варіант проходження цієї гри, це задати цю гру як домашнє завдання. От у нас друга кнопка "Задати як домашнє завдання". Ви встановлюєте відповідно час початку, так, якого числа розпочнеться. Ви можете встановити дедлайн, тобто коли завершиться ця вікторина, і відповідно натиснути початок і дітям передати на виконання, ви бачите, відкрилось вікно, скопіювати оце покликання і передати дітям. І вони зможуть попрацювати з вашою вікториною саме в той проміжок, який ви указали. Дуже гарно і добре те, що тут є ще інтеграція з Google Classroom. Ви можете інтегрувати і одразу, якщо є інтеграція, ви можете додати одразу це завдання в Google Class. Або простий спосіб скопіювати. Після того, як ваші учні пройдуть вашу вікторину або в режимі реального часу, або як домашня робота, у вас є дуже гарна сторінка, це звіти, Reports. І на цій сторінці ви зможете подивитися результати проходження цієї вікторини. Ну, зрозуміло, що вікторини Quizizz ми використовуємо саме для формувального оцінювання, і дуже важливо потім проаналізувати саме, як була пройдена ця вікторина. І так, давайте ми подивимось попередню мою вікторину, яку я запускала. І давайте подивимось. По-перше, ми бачимо, скільки учасників пройшло, які результати ми можемо мати. Зрозуміло, що коли ви даєте і працюєте з дітьми, ви повинні наполягати, якщо ви хочете подивитися звіт по кожному учню, ви повинні наполягати в тому, щоб ваші діти вводили своє справжнє прізвище, ім'я, щоб ви могли потім їх ідентифікувати відповідно в своєму звіті. І отак, переглядаючи звіт, ви можете подивитись, хто як відповів. Тут ще окремо можна подивитись по запитанням, так, скільки учнів відповіли правильно, неправильно, для того, щоб проаналізувати, яке запитання було найскладніше, що треба ще повторити. Тобто, оце такий звіт ви можете відповідно проаналізувати і з дітьми проговорити. Якщо ви перейшли в свою бібліотеку, ви можете зайти на сторінку, і тут є от така кнопка ще Worksheet.
Тобто ви можете цю свою вікторину ще роздрукувати і дати, ви бачите, в друкованому вигляді. Тобто є така можливість, тут можна завантажити вікторину свою, натиснути завантаження, і ви бачите цю вікторину, якщо у вас немає, скажімо, інтернету, ви можете зробити роздруківку, роздати дітям і попрацювати відповідно в офлайн режимі без інтернету, якщо у вас нема такої можливості на той момент, коли ви але, ну, звичайно, до цього треба бути готовим. От такий цікавий дуже сервіс. Ми розглянули саме, як створювати вікторину, але зрозуміло, що тут є дуже багато ще можливостей, і як створити класи, і як працювати з папками. Тому це таке коротке обзорне відео оглядове по створенню вікторини. Дякую за увагу!